Дружина та донька загиблого залізничника Сергія Кузика принесли квіти на його могилу. 30 вересня йому стало зле під час роботи на вокзалі Козятина. Того дня, розповідає Юлія Кузик, чоловіку телефонувала кілька разів. І вперше за 30 років шлюбу він не взяв слухавки.
Я стала його набирати десь 8:40. Перший раз набрала. Він телефон не взяв. Я подумала, що може він зайнятий, бо він працював старшим оглядачем. Разів 5 до нього набирала. Так трубку і не взяв.
У висновку, який родина Сергія Кузика отримала від судмедексперта, причина смерті – ішемічна хвороба серця. Втім, каже Юлія, чоловіка можна було б врятувати.
Патологоанатом. От, вона сказала, що 15 хвилин, 10-15 хвилин все-таки було, що якби був медик, якби надали вчасну допомогу, то, можливо, б його б врятували. Колись на вокзалі, на станції нашій Козятин був медпункт, і це було дуже хорошо. Ну, медпункт він повинен бути, тим більше зараз цей наш час такий. Людям може такий бути стан, що ну дійсно, що погано, дітей багато.
Я нікого не звинувачую у смерті батька, але проте я впевнена в тому, що якщо на вокзалі був бодай хоча б якийсь медик, чи то буде фельдшер, чи медсестра, в нього були би шанси на життя.
Як рятували колегу, того дня бачив залізничник Олександр Голошивець.
Ну, займаємося пасажирською діяльністю.
Каже, швидку викликали очевидці. Першу домедичну допомогу надавав військовий.
Людина правильно це все, бачу, робила, і штучне дихання, і робила прямий масаж серця. Я то прийшов, бачу, да, колега, ну, лице бачу вже посиніло. Та й таке, то вже почали, що швидку, да, швидка їде, але швидка десь з Махнівки їхала чи звідки, ну явно не з міста. Швидка приїхала, ну вже кваліфікована допомога, почали робити вже реанімаційні заходи йому.
Відправили бригаду швидкої з Махнівки, бо вона була єдина вільна, каже медичний директор обласного центру екстреної медичної допомоги Станіслав Скоробагач.
Значить, вони там включають. Ну це не так. Автомобіль знаходиться в нашій службі.
Козятинська працювала на іншому виклику. Доїхали за 20 хвилин, що укладається в нормативи.
У нас так розташована система, що є бригади і в Махнівці, і в Козятині. Відповідно закону України про екстрену медичну допомогу, який був прийнятий у 2013 році, час доїзду бригади в місті має складати до 10 хвилин, а поза містом, в межах, в тому числі і Козятина, там це до 20 хвилин. Це не враховуючи те, що можуть бути якісь перешкоди, там, завали, там, погодні умови, дорожні шляхи, тобто це все, то воно ще продліває якби час доїзду до 10 хвилин.
До 2019 року на вокзалі в Козятині працював медпункт. Колега померлого залізничника Олександр Голошивець каже, шансів врятувати Сергія було б більше, якби на місці був лікар. До того ж, доїзд до цього вокзалу уповільнює залізничний переїзд.
Тут ж, виходить, ще переїзд, зараз якийсь грузовий чи якась літичка, переїзд, сюди ж не попадеш. Тільки от через один переїзд. Він може бути закритий. Треба тут і, ну, тікучка, і пасажири буває.
І комусь і погано стало, і те. Та навіть елементарно медик, тут аптеки навіть немає. Аптеки навіть немає, тут пиріжка можна купити, хай води купити. А десь аптека, часто вода, та аптека голова болить. Що я кажу, жіночку скажу? А ближайша аптека на мост і ще йти, йти.
Чому на вузловій станції Козятина немає медпункту? По коментар Суспільне звернулося до Укрзалізниці. Виконувачка обов'язків міського голови Ірина Репало каже, фельдшерський пункт на вокзалі закрили 2019 року. Наразі готують звернення до Укрзалізниці, щоб повернути медиків на вокзал.
Був фельдшерський пункт на території вокзалу. Перед ковідом його закрили, на сьогоднішній день не відкрили. Але це повноваження залізниці. Вони мають відкрити фельдшерський пункт і надавати відповідні послуги. На сьогоднішній день ми розуміємо з цієї ситуації, що він потрібен, і ми будемо звертатись до залізниці, щоб вони забезпечили там перебування фельдшера. Якщо потрібно буде, то будемо складати угоду і надавати туди послуги.
Медики на вокзалі потрібні, каже мама трьох дітей Любов. Сама розповідає, не раз під час поїздки виникала нагальна потреба у лікарях.
Я вам скажу, як мама, в мене троє дітей, і неодноразово також викликали лікаря на станцію, викликали, коли їхали, наприклад, там з станції Львова посеред дороги зупиняли. В моєму випадку в дитини зашкалювала висока температура, і температура буквально не збивалася. <clears throat> Ми викликали швидку допомогу і вклали дитині укола, і допомогло.
Було б дуже добре, щоб була і аптека, і медики, і щоб професійно, хоча б геть тиск поміряти, щоб було кому.
Ольга Антохова, Олександр Базюк, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниччина.